Діджиталізація – явище, яке інтегрується в усі сфери діяльності людини, в тому числі і в освіту. Ми передбачили цей тренд і ще десять років тому створили «МійКлас». «МійКлас» – цифрова екосистема, яка об'єднує усі напрямки в освіті. Класна робота, домашня робота, STEM, дистанційне навчання, інклюзія. Все в одному. Платформа містить півтора трильйона завдань з усіх дисциплін шкільної програми. Удосконалена технологія GenAxis, розроблена у співпраці з Європейським Союзом, дозволяє вирішувати практичні завдання у грі. У разі помилки МійКлас пояснює рішення та правильну відповідь на завдання. Після цього студент може спробувати вирішити завдання ще раз з іншим варіантом, щоб перевірити нові вміння та отримати максимальну кількість балів за роботу. МійКлас мотивує школярів до самостійної роботи за допомогою технологій алгоритму правильного розв'язання та динамічного особистого рейтингу. Це допомагає вчителям диференціювати та індивідуалізувати навчання без зайвих трудових зусиль. Завдяки напрацьованому роками багажу навчальних матеріалів і готових практичних завдань, МійКлас заощаджує тридцять відсотків часу викладача. Це дозволяє звільнитись від рутинної підготовки та перевірки завдань і сконцентруватись на більш креативній та винахідливій підготовці до уроків. Ми прагнемо підвищити доступність, ефективність та якість сучасної освіти у світі.